Вітання всім! На огляді смартфон Doogee N55 Pro, і зараз ви дізнаєтесь про його сильні та слабкі сторони, а почнемо з комплекту постачання. Тут є інструкція та скріпка, кабель та блок для заряджання, а приємним бонусом став прозорий гумовий чохол-бампер. На торцях маємо зліва слот для встановлення сім-карт і картки пам'яті, справа кнопки регулювання гучності та блокування. Зверху немає абсолютно нічого, а знизу все і навіть більше: мікрофон, мультимедійний динамік, Type-C порт для заряджання, а ще 3,5 мм роз'єм для навушників. Задня панель виглядає сучасно, тут розміщене тріо камер, а також спалах. Сама панель при цьому з матового пластику. Передня частина пристрою отримала дисплей з камерою всередині каплевидного вирізу. Рішення не нове, але в бюджетних смартфонах зустрічається доволі часто. Товщина цієї моделі складає 8,6 мм, а вага майже 190 грамів, що говорить і про якісні матеріали корпусу, і про немаленький акумулятор всередині. І так, дизайн задньої панелі скопійований з топових iPhone, і виглядає це доволі цікаво. Щодо зручності, смартфон не надто великий та громісткий, тому і в кишені його носити зручно і користуватись однією рукою реально. Основою смартфону є процесор Unisoc T606, який без проблем зможе забезпечити стабільність та запуск простих додатків для роботи. Щодо мультимедійного використання, перегляд відео, фото, прослуховування музики можливе, але от щодо ігор, залиште це все ж більш потужним смартфоном з іншої цінової категорії. Операційна система Android 14 відповідає усім сучасним запитам користувачів як щодо безпеки даних, так і візуально вона дуже крута. Пам'яті встановлено 256 ГБ, оперативної 6 ГБ, тому ніяких питань з пам'яттю виникати не повинно. Акумулятор ємністю 5150 мАч дозволить вам без проблем працювати з цим смартфоном увесь день. А ще тут є модуль NFC для оплат. В цілому, щодо швидкості роботи смартфону претензій бути не може, враховуючи його ціну. При великому бажанні можна навіть в прості ігри пограти, вони тут запускаються без проблем. А от дисплей даної моделі має чудову передачу кольору, що дозволяє з комфортом переглядати відео, фото, а також працювати у будь-яких додатках. Діагональ цього IPS-дисплею складає 6,56 дюймів, а роздільна здатність 1600 на 720 пікселів. Так, цифри не рекордні, але ж і смартфон доступний, і в розрізі ціни дисплей тут дуже навіть непоганий. Він має також частоту оновлення 90 Гц, а це набагато більше впливає на комфорт використання смартфону, ніж будь-які інші характеристики. Плавність зображення під час його руху на дисплеї дійсно вражає. Від смартфону ви отримаєте тільки позитивні емоції.
Основна камера смартфону отримала роздільну здатність 50 мегапікселів, і реальні фото на неї виходять нормальними, просто нормальними. Так, виробник додав досить багато режимів зйомки у свій смартфон, це може згодитися у різних ситуаціях. Щодо запису відео, то тут стандартний для бюджетних смартфонів Full HD і все ті ж 30 кадрів на секунду. Зображення середньої якості, що відповідає ціні смартфону. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів, знаходиться у каплевидному вирізі, знімає нормально. Навіть селфі можна робити і отримувати достойну якість зображення. В цілому фото та відео можливості даної моделі на середньому рівні серед конкурентів, адже ця модель не заявлена як фотофлагман. Doogee N55 Pro – це смартфон для всіх, хто хоче отримати сучасну модель з NFC та яскравим дисплеєм з підвищеною частотою оновлення. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.